двадцять перше століття точно не має стати часом для перемог диктаторів. І не стане. Ми повинні зробити для цього максимум. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Українські військові на фронті платять за наш комфорт і спокій, на жаль, найдорожчим – своїм життям. Сьогодні кременчужани зі смутком та сльозами на очах провели в останню путь воїна Романа Козубенка. Подробиці у наступному сюжеті.
З великою тугою в серці п'ятнадцятого грудня в міському палаці культури рідні та близькі попрощалися з кременчуцьким воїном Зе Ес У Романом Козубенком.
Народився в нашому місті дванадцятого грудня сімдесят восьмому році. Він навчався в нашій тридцять першій середній школі, потім в дев'ятнадцятому профтехучилищі. Тривалий час працював на підприємстві нашого міста, товаристві «Бетон комплекс». Спочатку агресії з боку Російської Федерації він був призван до лав Збройних сил України.
Чоловік був фізично розвиненим та був патріотом, тож не стояв осторонь, а мужньо став на захист України.
Тривалий час він там знаходився в Донецькій області, воював, мав дуже високий авторитет серед своїх бойових товаришів, дуже їм допомагав, тому що він мав такий досвід, що мог починити, відремонтувати будь-яку техніку. Ну і так само він і робив укріп райони, бліндажі, окопи, споруди.
На жаль, восьмого грудня Роман Козубенко назавжди відійшов у вічність та залишиться героєм на сторінках історії.
В ході артобстрілу його позиція чисто випадково, не дуже далеко від нього розірвалася міна. Зразу і не поняли, від чого він загинув.
Побратими героя розповіли про серйозність Романа та в той же час його добре серце.
Хороший товариш, дуже добра, чуйна людина. До
Вихований, вічно.
виконання, до виконання завдань відносився серйозно, дуже відповідально. Не боявся, це саме головне.
Дядько був суровий. В плані бойових дій, от як сказав, так воно і буде. До його багато хто прислуховувався із молодих хлопців, де і вже в возрасті. Не раз були такі ситуації, що за ним навіть йшли, не знаючи куди, но йшли. І не раз не підвів, ні разу не підвів.
Поховали мужнього воїна на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Помстимося за кожного. Жоден рашист не уникне покарання. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні депутати Кременчуцької міської ради затвердили місцевий бюджет на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Всього розглянули та ухвалили шістдесят три питання порядку денного, що стосуються життєдіяльності міста. Детальніше вже за мить. У Кременчуці планують збудувати сміттєпереробний завод. Це стало відомо під час восьмого пленарного засідання позачергової двадцять другої сесії Кременчуцької міської ради. Загалом депутати розглянули та ухвалили шістдесят три питання порядку денного, що стосуються життєдіяльності міста. Депутатський корпус ухвалив і бюджет Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Усі кошти громади спрямовані на першочергові потреби, тому витрати на капітальні ремонти, міські заходи не закладені в бюджеті.
Я хочу перед початком подякувати всім депутатам, головам постійних депутатських комісій, головам фракцій, начальникам наших структурних підрозділів за дуже плідну і результативну роботу протягом цього тижня. Тому що ми з вами відпрацювали на бюджетному семінарі, який був у нас в середу, досить багато питань і зняли більшість гострих питань. Попрацювали плідно на комісіях постійних депутатських за злагоджену роботу. Шановні колеги, результат голосування за бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. тридцять один за, утримався один, проти нуль. Все, фіксуйте в протоколі. Дякую.
Завдяки залученню інвестиційного гранту від німецької компанії на об'єкті критичної інфраструктури комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» встановлять сонячну електростанцію.
В рамках цього проєкту планується протягом календарного року до листопада наступного року спроєктувати, змонтувати і запустити сонячну електростанцію на території першого майданчику водоканалу. В першу чергу для забезпечення електроенергії альтернативного джерела. Цим рішенням потрібно нам дати дозвіл на підписання контракту суто грантового. Ми не плануємо залучати інші джерела.
Депутати затвердили низку міських програм на наступні роки. Серед них програма сприяння розвитку малого і середнього підприємництва, програма економічного і соціального розвитку, комплексна програма розвитку комунального підприємства «Муніципальна варта», а також міську цільову програму з утвердження української національної та громадянської ідентичності, в тому числі і комплексні програми розвитку закладів охорони здоров'я Кременчука.
Про затвердження міської комплексної програми ветерани Кременчука на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Це те фінансування тридцять тисяч гривень, разова допомога мобілізованим, те, про що ми говорили. Поки що на сто сімдесят чоловік, далі будемо збільшувати в залежності від планів. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати.
Розглянули питання, що стосуються й освіти. Зокрема, Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер тридцять шість реорганізується шляхом приєднання до З Д О номер сімдесят. На сесії депутати міської ради підтримали кілька фінансових питань, затвердили рішення, що стосуються землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств. Попри те, що з бюджету міста забрали військове П Д Ф О, Кременчук продовжуватиме допомагати Збройним силам України. На підтримку військових виділили триста мільйонів гривень. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цьогоріч зима влаштовує свої льодяні витівки, тож кременчуцькі водолази і рятувальники не спочивають, адже в їхніх руках чиє життя. Тож вони завжди насторожі й готові вирушити на допомогу в будь-який момент. Про підготовку водолазів до зимових занурювань дізнаєтесь вже незабаром.
Незважаючи на морозну погоду, комунальні водолази-рятувальники працюють, не покладаючи рук. Вони завжди готові рятувати чиєсь життя не тільки у літній, а й у зимовий період. Чи то рибаків, що люблять рибалити в ополонці, чи то дітей, що люблять ковзати на річковому льоду.
Підготовлено водолазне спорядження, плавзасоби, аероглісер, колесна техніка і все інше. Сьогодні там будемо проводити тренувальні заняття водолазів, це відпрацювання навиків пошукових робіт, як загиблих буде на воді, так і звикання до води, і до тиску, і напрацювання годин для підтвердження класності водолазу.
Рятувальники працюють у штатному режимі. Тренування водолазів відбуваються у реальних умовах на узбережжі Дніпра, адже це допомагає їм не втратити набуті навички.
В основном у нас сейчас водолазно-тренировочные занурення. Случаев сейчас пока на воде стало меньше, так как нет рыбаков, ну, которые ходят на зимнюю рыбалку. Занимаемся сейчас тренировочными, поисковыми работами. Зимой стало, ну, сложнее в чем? Холод, а так работаем.
Крім постійних тренувань рятувальників, працівники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» встановили попереджувальні таблички на усіх водних об'єктах міста, аби кременчужани пам'ятали про небезпеку виходу на тонкий лід. Тож будьте обачнішими та бережіть себе. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Небезпека на водоймах, правила поводження з пічним опаленням та робота піротехнічних закладів, особливо у новорічні свята. Усі ці та інші теми сьогодні обговорювали під час прес-конференції для місцевих ЗМІ з начальником Кременчуцького районного управління Г У Д С Н С України в Полтавській області.
Під час зимового періоду дві тисячі двадцять третього року на території Кременчуцького району на водоймі сталася одна надзвичайна ситуація, внаслідок якої загинув один чоловік.
Це було двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року в місті Кременчуці, це район вулиці Богдана Хмельницького, поблизу яхт-клуба «Посейдон». Було вилучено тіло з води тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, який пішов до води, ну, ловити рибу на річку Дніпро та не повернувся.
У зв'язку з коливаннями температури повітря на водних об'єктах утворилась тонка крига, тож ДСНСники проводять попереджувальні, застережні та роз'яснювальні заходи.
Щоб запобігти нещасним випадкам на льоду, рятувальники Кременчуцького району проводять агітаційно-масові заходи, рейди з національною поліцією, визначені місця такого наймасового скупчення рибаків, які займаються ловлею риби. Проводиться агітаційно-масова робота, особливо увага приділяється також батькам із малолітніми дітьми та любителями зимової риболовлі.
Якщо ж ви любитель зимової риболовлі, то перш ніж вийти на лід, пригадайте основні правила безпеки.
Виходити на лід можна тільки За стійкості морозної погоди забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідома. Також забороняється спускатися з крутих берегів на лід, також забороняється збиратися на кризі великими групами людей та не вживати спиртні напої біля водойм.
З настанням зимового періоду почастішали й випадки виникнення пожеж, зокрема через несправність пічного опалення. З початку дві тисячі двадцять третього року на території Кременчуцького району виникла сто шістдесят одна пожежа, загинуло двоє людей.
В порівнянні з минулим двадцять другим роком у Кременчуцькому районі в приватно-житловому секторі сталося двісті двадцять чотири пожежі через порушення правил експлуатації пічного опалення та загинула одна людина. Це в Пришибській територіальній громаді. Тобто спостерігається тенденція на покращення, на зменшення виникнення надзвичайних подій та ситуацій, пожеж. Це говорить за те, що наші працівники тісно працюють з Національною поліцією, займаються на ко-, на основі кожного дня проведення цих рейдів в приватно-житловому секторі, також в селах Кременчуцького району і в місті Кременчуці.
З метою запобігання виникненню пожеж чи отруєнь чадним газом працівники Де Ес Ен Ес спільно з поліцейськими проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Також мешканцям Кременчуцького району хочу наголосити на дотримання вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, печей та їх експлуатації. Аби уникнути трагедії, спричиненої пожежею в оселі, будьте вкрай обережними та дбайте про належний протипожежний стан власних приміщень, власних пічних опалень, камінів тощо.
Напередодні новорічних свят обіцяють рятувальники посилити контроль і за роботою магазинів піротехнічних засобів та закликають громадян бути обережними з використанням новорічних гірлянд та бенгальських вогнів. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вчора у Кременчуцькому перинатальному центрі відбулась лекція для майбутніх татусів. Зустріч проходила у рамках проєкту «Вагітна школа», де майбутнім батькам розповідали, як правильно готуватися до появи малюка. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Вчора у стінах Кременчуцького перинатального центру відбулась пізнавальна зустріч з майбутніми татами у рамках вагітної школи. На уроці чоловіки мали змогу дізнатись багато важливої та цікавої інформації. Тема лекції – «Чого бажає жінка або як стати суперменом для вагітної жінки».
Сьогодні чоловіки дізнаються про психологію вагітної жінки, що чоловіку необхідно робити в пологовій залі, чи варто взагалі бути присутнім в пологовій залі, що необхідно, як спілкуватися з дружиною під час всієї її вагітності, як допомагати дружині після народження малюка, як прибрати свій страх залишатися з малюком наодинці після народження.
Такі заходи є вкрай важливими, адже чоловікам теж необхідно готуватись до батьківства заздалегідь. На лекції обговорили безліч тем, тривали дискусії, аби майбутні татусі отримали відповіді на свої запитання.
Мне интересно просто, время меняется, да, потому что я помню, когда еще были времена, когда мужчин не пускали в роддома.
Вообще не подходили, вот тут перекрикивались из окон, да? А сейчас наоборот, то есть время уже давно поменялось, теперь наоборот их как бы заманивают. То есть, значит, что-то поменялось, то есть мир не стоит на месте. Пришел вот послушать, что, так сказать, доктор расскажет, интересное, так сказать, потому что у меня как бы есть ребенок уже, но я, может, еще, как говорится, планирую что-нибудь, так сказать, оставить после себя на этой планете.
Така зустріч проводиться вже втретє, тож якщо у вас є бажання більше заглибитись у тему батьківства та підготуватись до цього чудового етапу життя, телефонуйте за номером телефону та дізнавайтесь про майбутні зустрічі.
Запрошуємо всіх майбутніх тат, так, сім'ї, які планують вагітність, відвідати нашу школу батьківства на етапі планування, на ранніх термінах вагітності та вже в передпологовому періоді.
Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук багатий талановитими митцями. п'ятнадцятого грудня відбулось відкриття персональної виставки мисткині Алли Касьян. Особливість її робіт полягає в авторській техніці, яку художниця напрацьовувала роками. Тож їхня унікальність беззаперечна, а кожна картина надихаюча. Аби переконатися, дивіться у наступному сюжеті.
п'ятнадцятого грудня у картинній галереї Наталії Юзефович відбулося відкриття персональної виставки талановитої художниці Алли Касьян. Особливість робіт мисткині полягає в авторській техніці виконання. Представлені роботи є унікальними та неповторними, і, як повідомляє мисткиня, її творчість бере початок у створенні робіт японською технікою кіносайга або печворк без голки. В основі технології лежить аплікація із використанням клаптиків тканини.
Авторську техніку я винайшла два роки тому. І це роботи я вдосконалювала два роки. Жанри тут різноманітні представлені, і пейзажі, і натюрморти, і анімалістика. У мене дуже багато тварин, пейзажі, це українські пейзажі. Є патріотичні натюрморти.
Вперше роботи Алли Касьян були представлені на виставці «Я митець» у Кременчуцькій художній галереї у дві тисячі двадцять першому році. Авторка зазначає, що особливо її надихає родина. Чоловік Алли Касьян, Борис Сердюк, теж художник. Він є учителем Алли, та разом вони підтримують одне одного і створюють унікальні роботи.
Надихає те, що мені хочеться зробити щось, ну, красиве і після себе це залишити, щоб це було надбанням, можливо, десь подарується, десь в якийсь музей, в якусь галерею подарується.
Алла Касьян зазначає, що складний для України час прагне надихнути відвідувачів, саме тому зображує на картинах різнобарвну палітру кольорів та українські пейзажі неймовірної краси. Алла бажає, щоб люди змогли прийти в галерею та відпочити. На виставці представлено сорок унікальних робіт різних тематик та кольорів.
На відкриття завітали рідні, друзі та колеги майстрині. Для кожного цей захід важливий, а чоловік та син зазначають, що по-особливому пишаються Аллою.
Виставка буде дійсна до двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року з десятої до сімнадцятої години, е, вихідний понеділок. Так що запрошую всі кременчужани, гості міста, завітайте на виставку і отримайте гарний настрій.
Тож потрапити на виставку може кожен. Картинна галерея Наталії Юзефович знаходиться за адресою Космічна, дев'ять. Підтримуємо наших талановитих майстрів та надихаємося і радіємо попри всі труднощі. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.
Хоч би що відбувалося, працюємо, б'ємось та збільшуємо силу України. Вірте у свої сили. Слава Україні!